Що прибуток зросте на десять відсотків. На Борщагівській лінії готові до впровадження помаранчево-рожевих квитків. Однак касири їх ще не бачили. Кажуть, нові перепустки уже днями з'являться у касах.
Ми, ми ще старими пользуємося. Ну, це, мабуть, десь числа двадцять п'ятого нам вже видадуть нові, щоб з двадцять сьомого вже працювати.
Оновлений квиток, придбаний на лінії швидкісного трамваю, діятиме і в інших видах комунального громадського транспорту. Зміна дизайну не вплине на вартість проїзду. Богдан Бриненко, Вячеслав Венечанський, телеканал «Київ».
Аеропорт Бориспіль хочуть зробити красивим і привабливим. Керівництво летовища розпочало конкурс проєктів для створення унікального ландшафтного дизайну території. Запрошують до участі усіх охочих. Які вимоги, знає Світлана Жайворонок.
Аеропорт Бориспіль – третій за комфортом та зручністю серед аеропортів Східної Європи після Будапештського і Таллінського. Цей рейтинг оприлюднила впливова британська компанія Skytrax, яка вивчає якість послуг для авіапасажирів.
Аеропорт Бориспіль, з-поміж інших, принаймні, аеропортів Східної Європи, є одним із найсучаснішим. Можливо, ми і є поки що на третій позиції, а не вище, тому що все те, що стосується дизайну, це поки залишалося до цього часу за межами наших основних цілей.
Тепер дійшла черга і до оздоблення території аеропорту. Ландшафтний дизайн має чарувати і вражати будь-кого із семи мільйонів пасажирів, яких щороку він обслуговує. Облаштувати клумбу розміром понад гектар з північного боку терміналу «Д» довірили одній із столичних компаній. А там, побачивши безмежні можливості для ідей, вирішили залучити до роботи кращих українських фахівців.
Ми думали, що буде там ну, три, чотири, п'ять учасників. Але е, коли в нас зібралося вже двадцять вісім учасників, ми зрозуміли, що про цей проєкт треба розказати більш широкому колу спеціалістів і всіх інших, кому це може бути цікаво.
Обмежень у тематиці чи стилістиці дизайну території немає, переконують організатори. Однак є і деякі вимоги.
Щоб ця територія працювала цікаво в вечірні години, щоб не щезали оця графіка чи, чи архітектура дерев, композиції, і в вечірні години були, були підкреслені освітленням.
І це також має ще читатись, ну, скажімо так, з висоти. Хотілося, бо територія значна, там може бути е, така частина, яка буде видна аж з висоти пташиного польоту або з висоти літака.
Конкурсні роботи прийматимуться до десятого березня. Кращі роботи визначатиме фахове журі. Трьом переможцям гарантують грошові премії. Проект, який втілюватимуть у життя, залежить від вибору керівників аеропорту і його вартості.
Загальної вартості ще немає. Після того, як ми зробимо проєкт і кошторисну документацію, ми зрозуміємо, на яку ми цифру виходимо. Будемо потім показувати ту цифру керівництву аеропорту, а вони вже будуть говорити, чи урізаємо в два рази, чи робимо зразу по цій схемі. Тобто це вже буде вирішувати керівництво аеропорту.
Оновлену територію аеропорту пасажири зможуть побачити вже за рік, сподіваються організатори. Світлана Жернок, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Вісім фонтанів, які перебувають на балансі комунального підприємства «Київводфонд», відновлять свою роботу навесні і працюватимуть упродовж усього сезону. Про це повідомив «Вечірній Київ» з посиланням на керівника підприємства Світлану Козловську. Вона зазначила, що подорожчання електроенергії, води та робіт з очищення вимагає десятки тисяч гривень на місяць. Але оскільки водограє окраса міста і приваблюють туристів, вони будуть працювати. За словами чиновниці, фонтани великі та малі на Майдані Незалежності, а також фонтани на Русанівському каналі потребують капітального ремонту, який проведуть цього року. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить мій колега Сергій Дойко з програмою «Столиця». Сергію, радий тебе вітати. Про що і з ким будете говорити?
Дякую, Олекса. В наших передачах, в трьох передачах «Столиці» ми в будь-якому випадку будемо обертатися навколо тем, які сьогодні найбільш обговорюються, найбільш дискутуються. В будь-якому випадку поговоримо про так званий Майдан-три. Що це взагалі за явище, хто за цим стоїть, чи правда, що це, скажімо так, рукотворне явище з боку Кремля і в цьому в першу чергу зацікавлена російська пропаганда, що то за люди, які зібралися, чому готель «Козацький», чому деякі політичні фігури сиділи, скажімо так, ну, в такій імпровізованій президії. Є тут про що поговорити в будь-якому випадку. Обов'язково поговоримо і про, скажімо так, текст стенограми, який отак от виплив, з'явився. Теж питання, чому саме зараз засідання ер ен бе о щодо Криму. Цікава така ситуація, чому зараз і чи свідчить це про те, що все ж таки дочасні вибори до Верховної Ради не за горами. Обов'язково з гостем нашої першої передачі поговоримо і про справу поліцейського, який, як відомо, не так давно застрелив пасажира. Ну і будемо говорити про ситуацію навколо Кабінету міністрів і навколо посади прем'єр-міністра, бо деякі лідери деяких політичних сил е- серйозно закликають зібратися депутатам на позачергове засідання, і вже є, мовляв, зареєстрована постанова про відставку прем'єр-міністра. Є про що поговорити. Отже, гостем нашої першої передачі буде Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. Далі будемо спілкуватися на ті ж таки теми з політологом Ігорем Рейтеровичем. Будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії. Я переконаний, буде цікаво.
Дякую, Сергію. Хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о двадцять першій. Будьте з нами.
Добрий вечір. Новини спорту на телеканалі Київ. Збірна України з фехтування на шаблях у складі Ольги Харлан, Олени Вороніної, Аліни Комащук та Олени Кровацької здобули бронзову медаль на командному етапі Кубка світу серед жінок. Крім медалі, наша команда в Бельгії оформила ліцензію на Олімпійські ігри в Ріо. Українки в півфіналі поступилися француженкам, а в матчі за бронзу перемогли команду Італії сорок п'ять сорок один.
У чоловічій суперлізі з баскетболу сьогодні київське «Динамо» приймало одеський клуб «Біпа». Початок матчу видався малорезультативним. Обидві команди демонстрували слабку реалізацію, тому лише за рахунок більшої кількості закинутих триочкових «Динамо» закінчило першу чверть у ролі лідера. Під час другої десятихвилинки точилася в основному рівна гра, але кияни грали гостріше, що змушувало підопічних Вадима Пудзерея частіше фолити в захисті. Ривок команди Рижова на старті третьої чверті виявився вирішальним і визначальним в цьому матчі. Київська команда контролювала хід зустрічі і вигравала перед останньою чвертю з різницею плюс п'ятнадцять балів. У фінальному відрізку гри Володимир Рижов вже не нервував за результат, про що свідчили виходи на паркет найближчого резерву. Молодь гри не зіпсувала. вісімдесят шістдесят один – перемога киян.
«Динамо» э, с хорошей ротацией у них. У нас, к сожалению, не хватило сегодня людей, которые выходили на замену. И мы сегодня держались две с половиной четверти. И проиграли борьбу. И вот не хватило чуть-чуть сил.
Пять минут до конца оставалось, верил, что мы добьем все-таки. Э, Надо давать молодым, смотреть, что они могут, как говорится. Но уже на данном этапе важна была победа. Нам нельзя терять свои очки. И особенно надо было восстановиться морально после Южного Химика. Поэтому доволен игрой, понравилась игра с двумя центрами. На удивление, не ожидал. Будем работать дальше.
На території Протасового Яру відбулася казкова олімпіада. Це дитяче змагання з гірських лиж, які проходять за міжнародною програмою серед лижників не старших одинадцяти років. У казковій олімпіаді виступили двісті п'ятнадцять спортсменів, які представляли чотирнадцять спортивних шкіл. Також цей турнір можна вважати дитячим кубком Києва, адже переважна більшість юних учасників живе або регулярно тренується у столиці. Попри передбачені програмою змагань віражі та перешкоди, правила перегонів, перегонів досить прості. Хто швидше за всіх спустився, той і виграв. До речі, відстань спуску зовсім не дитяча. Як і професіонали, юні лижники долали спуск Протасового Яру відстанню чотириста метрів.
В горных лыжах нету такого понятия, как э, уровень, с- э, уровень трассы, потому что трассы все время на, са- на всех соревнованиях меняются.
Результат тринадцатого сорок секунд шестьдесят сотых.
И даже если переставить по-другому чуть-чуть повороты, уже будет совсем другой результат.
сорок секунд шестьдесят сотых.
Поэтому здесь по результату так сложно сказать.
На трассе участница под номером пятнадцать Дребот София, две тысячи восьмой год рождения, Покемон Тим, Грищенко Олейник.
Главное, что чем больше финишировало, тем это уже приятнее для детей, и все довольны.
На цьому все. Дякую вам за увагу.
Мої вітання в студії Olexandra Letynska. двадцять третього лютого за народним календарем Прохорів день. Раніше вважалося, що після цього дня починається потепління. Тому й казали: до Прохора баба охала, ой холодно, прийшли Прохіри в лаз, уже весна в нас. І якими ж метеоумовами відзначиться найближча доба, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході слід чекати хмарної з проясненнями погоди, очікуються опади від невеликих до помірних. Температура протягом ночі становитиме шість-сім, денний максимум десять-дванадцять тепла. На півночі має бути мінливо хмарна і час до часу дощовита метеокартина. Температура повітря протягом ночі три-шість, у денну пору до дев'яти градусів вище нульової позначки. Цієї доби на сході повинно бути сухо, у небі хмаритиметься з проясненнями. Термічні показники тут становитимуть вночі плюс два-три, а вдень дев'ять-одинадцять градусів. У південній частині так само хмарно з проясненнями та доба мине за відсутності опадів. Упродовж нічних та денних годин ртутні стовпчики коливатимуться від п'яти до десяти вище нуля. Майже безхмарно у Криму. Температурний мінімум на півострові цієї ночі п'ять-сім тепла, а найвищі показники у денну пору тринадцять-шістнадцять градусів. Опади теж малоймовірні. У центрі метеокартина передбачається мінливо хмарна і без суттєвих опадів. Температурні коливання будуть в межах від трьох-чотирьох градусів вночі, денний максимум до дев'яти-дванадцяти. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Києві відкрили Центральний залізничний вокзал. Закладка його відбулася сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Про те, як мала виглядати нова будівля, ніхто не знав. Влітку провели конкурс на кращий проект, де брали участь маститі зодчі з Києва та Харкова. Першу та другу премію отримали спільні проекти Павла Альошина та Олександра Вербицького. Однак, як з'ясувалося наприкінці осені тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, Народний комісаріат шляхів сполучення ес ер ес ер, окрім проведеного конкурсу, замовив проекти ще Олексію Щусеву, Володимиру Щуко, Івану Редбергу та братам Весніним. Серед усіх робіт доопрацювати проекти запропонували Вербицькому з Альошиним та Редбергу. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року врешті ухвалили проект Вербицького. Вокзал був розрахований на сімдесят дві пари потягів на добу та сорок тисяч пасажирів, а вартість будівництва становила майже тринадцять мільйонів рублів. І далі про погоду.
Тож у столиці та області пануватиме мінлива хмарність, часом дощитиме. Температура повітря триматиметься в середньому біля п'ятиградусної позначки вночі та дев'ять-одинадцять вище нуля прогнозується в денну пору. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!